Доброго дня! Я всіх вітаю сьогодні на нашій зустрічі, але перед тим, як приступити до основної роботи, давайте з вами трішечки налаштуємося і проведемо коротку вправу релаксації, щоб зосередитися і знайти спокій. Тож, сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих через ніс, уявляючи, що ви вдихаєте спокій та розслаблення. На вдиху відчуйте, як ваше тіло наповнюється позитивною енергією, а на видиху відпускайте будь-які негативні думки та напругу. Продовжуйте дихати рівномірно і спокійно, уявляючи, як кожен ваш вдих і видих допомагає вам відчувати себе все більш зосередженими та спокійними. Давайте трохи побудемо в такому стані, підготуємося до заходу. Коли ви будете готові, повільно відкривайте очі. Так, добре. Тож, зверніть увагу на екран. Яку дату ви побачили? Бачите на екрані?
24 лютого 2022 року.
Що це за дата така?
Перший день повномасштабної війни.
Так, перший день повномасштабного вторгнення. Тож, 24 лютого, у цей день, 3 роки тому, почалася повномасштабна війна. За останні роки ми всі переживали багато складних подій. Вони були дійсно важкими для українців. Шкода, що нам з вами доводиться через це проходити. Нехай ця хвилина пам'яті стане для нас спонуканням підтримувати та пам'ятати тих, хто завжди на стороні нашого спокою та безпеки. А в наших сердечках нехай запалає маленький вогник гордості за те, що ми українці.
24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до та після. О 5 ранку російські війська здійснили масову повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. За ці 3 роки ми стали з вами дорослішими, стійкішими та впевнилися, що разом ми сила, сила, яка подолає всі труднощі. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою Україну як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець. А ми з вами теж вносимо свою часточку для того, щоб підтримати наші Збройні Сили. Зараз давайте з вами об'єднаємося в групи і виконаємо невеличку вправу. Будь ласка. Підніміть, будь ласка, на парту. Перед вами літери. Ваше завдання кожній групі з цих літер скласти слово. А потім ми озвучимо, що у нас утворилося. Будь ласка, вийшло. Не поміщається так внизу, да? Так, готові?
Так.
Будь ласка, перша група.
Дякуємо.
Захисникам України.
України. Так, молодці. Отже, ми дякуємо захисникам України. А за що ж ми їм дякуємо? Будь ласка, присаджуйтеся зараз на свої місця. Зараз ми з вами виконаємо невеличку вправу. Перед вами табличка, да, зі словами. Вони сховані. Вам потрібно знайти їх.
Добрі. Герої.
Добрі.
Мужні.
Мужні.
Так.
Відважні.
Сміливі.
Сталеві.
Так, голосніше називайте.
Хоробрі.
Сміливі.
Так.
Відважні.
Так. Все, молодці. Отже, наші захисники, які вони? Мужні, добрі, сміливі, сталеві, відважні, хоробрі. А за що ж ми можемо дякувати нашим захисникам?
За захист.
Так, ще.
За свободу. За героїзм.
Так. Так, ще. Дякувати, побажання, будь ласка, що ми можемо побажати їм, не тільки ж.
Здоров'я.
Так, ще що?
Сили.
Голосніше називайте. Так, ще.
Терпіння.
Терпіння, сили,
Незламності.
незламності. Можемо вдячні за що бути? Денис.
За свободу.
Так, ще за що?
За захист.
За захист. Дівчата.
За те, що ми можемо продовжити навчатися у такі скрутні часи.
Так, ще за що?
За фізичну активність.
Так, що можемо займатися улюбленими справами, так? Хто може спортом займатися, хто може любить творчістю займатися, так? Що ми можемо жити спокійно, правильно?
Так.
Навчатися, любити, тобто займатися своїми буденними справами. Тож я вам зараз пропоную на ваших сердечках, що перед вами, записати, за що ж ви вдячні нашим захисникам. Давайте, хвилинка вам, будь ласка. Наших захисників дають можливість нам сьогодні з вами ось такі обстановки зібратися і попрацювати. Тож пам'ятайте, любі діти, що на варті нашої безпеки стоять українські військові, які захищають нас вдень і вночі. А ми, в свою чергу, повинні підтримувати їх своєю повагою і любов'ю. Ну і сьогодні наш захід з вами присвячений тому, що ми виготовимо для наших захисників браслетики. Така своєрідна річ, як символ того, що ми про них пам'ятаємо, поважаємо і любимо. І також Вкладемо всю нашу вдячність їм за те, що ми живемо з вами зараз в мирі. Будь ласка, приступимо до нашої практичної роботи. І нам для роботи потрібні будуть диск. Ось такий ми його заранше приготували. Потрібно буде 7 ниток, 3 синіх, 4 жовтих. Також нам потрібно буде підручник в товстому переплеті або якась, в нашому випадку це дощечка, да, для роботи, для практичної роботи, і зажим для паперу. Перше, що ми з вами зробимо, це виготовимо петельку, за допомогою якої буде застібуватися наш браслет. Що для цього потрібно? Беремо ниточки наші, зрівнюємо кінці і переділяємо їх навпіл. Так, да, навпіл. Далі, за допомогою затискача закріплюєте на ваших дощечках. Іменно серединку. Іменно серединку. Серединка. І закріпили. Ти не розділив навпіл. Так, зробили?
А якщо якоїсь ниточки трошки більше, залишати?
Нічого. Залишайте, так. Так. Ну, можна і так. Так, тепер одну половинку ниток взяли, тобто 7 штучок. Розділили їх на 3 частинки. 2 жовтих, 2 жовтих і 3 синіх.
Вот так вот, типа, что ли? Я сейчас не догоняю, может, ты
Так, розділили на 3 частинки. 2 жовтих, Артем, 3 сині і 2 жовтих.
Не вот так вот.
Перекинь. Так, є. І таким чином нам потрібно з вами сплести косичку довжиною не більше 3 сантиметрів. Розділяємо одну половинку, одну, дві, дві і три. Все, плетемо. Так, дивимося. У нас з вами вийшла ось така позиція, косичка, да? Тепер ми прибираємо затискач, він нам не потрібний. Знімаємо з планшетки цієї, вона теж в сторону вже не потрібна. І нам потрібно оцю косичку зробити з неї петелечку. Ось таким чином, тобто скласти вдвоє. Дивіться, і зав'язати вузлик. Але отвір цієї петелечки повинен бути, щоб проходив олівчик, не більший. Значить, зав'язуємо трошки на косичку, в кого більше. Так, на олівчик. Будь ласка. І зав'язали вузлик. Всі вміють вузлик зав'язувати?
Конечно. Просто случайно вузлик.
Ну, не случайний, а протягнути треба.
Просто вот вузлик.
Тань, ты чего распадаешься?
Ось таким чином зав'язуємо, але дивимося, щоб у нас петелечка вийшла невелика. Олівчик. Вузлик на косичку. Все, затягнули. Ось таким чином.
Нормально?
Все, у вас повинен вийти ось такий вузлик. Все.
А у меня?
Так.
Мне кажется, у меня
Підтягуй вверх. Вузлик у нас готовий. Далі ми переходимо. Нам потрібен такий диск, він у нас є з вами, да? Тією стороною, де у вас зображена стрілочка, ви її до себе. Це до себе, ліцева сторона. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно вузлик, цей, що ви зробили, косичку, протягнути через отвір по центру диска цього. Так, щоб узілок перескочив на протилежну сторону. Ось таким чином у вас повинно вийти.
Є? Є. Тепер дивіться, діти, нам потрібно розділити оці нитки, що в нас вийшли, по отворах на краю диска. Чергуємо. Беремо дві нитки блакитного кольору.
Две?
Дві. Оділи, проділи.
Куда?
От отвір. У вас на краю диска отвори, ось вони. От туди, да.
У меня нету.
Так. Далі беремо жовтий колір. Наступне жовтий колір. Так, дві. Проділи. І чергуєте синій, жовтий, синій, жовтий. І розділіть таким чином всі нитки. У вас залишиться пустим один отвір.
Кого ты суешь? Нитки вроде.
Ось таким чином. У вас буде... Да, тут правильно все. Да, да.
Я профессионал.
Так, хорошо. Всіх вийшло, да?
Да, я профессионал.
Так.
Ты что, молодец? Ну.
Да.
Это он сделал.
Всі? Самураї плели таким чином в техніці куміхімо засоби для своєї зброї. Ми сплетемо в такій техніці браслет і передамо силу самураїв нашим захисникам. Будь ласка, техніка полягає в тому, що ви розташовуєте диск напроти себе пустим отвором. Тобто пустий розріз повинен бути, порожній отвір повинен бути біля вас, напроти вас. Далі, що ми робимо? Ідемо в ліву сторону, рахуємо третю ниточку. 1, 2, 3 і перекидуємо її на порожню позицію. Є?
Да.
Є. Перекручуємо диск, знову ставимо його напроти себе, за стрілочкою перекручуємо, тобто проти часової стрілки. Знову третю. 1, 2, 3 і перемістили.
Не забуваємо знизу розправляти наші нитки. Знову перекрутили проти часової стрілки. 1, 2, 3, перекинули. І таким чином весь час ми рухаємося, поки не проплетемо розмір десь на дорослу руку сантиметрів 15 потрібно. Саме головне не збитися з рахунку кожну третю ниточку.
Лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину.
Діти, увага! Подивіться, якщо у вас вистачає вже довжини вашого браслетика, да? 15 сантиметрів ми домовилися. Ми що ми беремо? Ми знімаємо залишки ниток, ті, що залишилися в нас, з нашого диска. Да? І витягуємо. Далі нам потрібно зав'язати наш браслетик, щоб він не розпустився. Таким самим чином в'яжемо вузлик, як і на петелечку.
Тугенько на сам край нашого браслета, щоб останній ряд був зав'язаний, затягнутий вузликом, тугенько затягуємо і обрізаємо, залишаємо трішечки не то кінчик, не по самому вузлику, а ось такий пучечок залишаємо. І в нас вийшов браслетик. Ось наша застібка. Ми проділи нашу петелечку і ось таким чином вийшов подарунок.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги.